Слава Ісусу Христу! Благословений Бог, що дозволив завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. В гробі плоті з душею Бога раді Ніколи Христа, Небесного Христа, Отцем і Святим Духом зараз помилуй. Помилуй мене, Боже, по великій милості, що може, що ще два я кажу, миру беззаконня мого гріха мого, бо беззаконня Господи, Андрій, серед Боже, коли ми беззаконня зачати гріха подобне Саме всі всі Господи, відкрий уста мої сповістя. Слава Богу, Богу, сокрушених серцем сокрушених. Боже, бідних. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління, Господи. Ми відкрий уста мої сповістять його.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за визволення, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
<clears throat> За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених за спасення їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, яким поминання дни створимо блажену пам'ять їх, та що проститися всякому прогрішенню їх вольному і невольному, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душі їх країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити з нами від усякої скорби і гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всі народи заплещите руками, воскликніть Богові голосом радості, молитвами Богородиці. Спаси, спаси нас, бо Господь Всевишній страшний, Цар великий по всій землі, молитвами Богородиці. Спаси, спаси нас, і він покорив людей нам, і народи під ноги наші, молитвами Богородиці. Спаси, спаси нас, зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми, молитвами Богородиці. Спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, Усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Е, великий Господі, хвальний вельми, у граді Бога нашого, в горі святій Його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя. Гори Сіонські, ребра північні, гора Царя Великого, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя. Бог у хоромах його відомим стає, коли заступає його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя. Ось бо царі земні зібрались, зійшлися разом, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину, і Слове Божий, безсмертний ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя.
Владико, Господи Боже наш, що нечинного справи храм, слава Тобі, прощення сходу нашого, що собі правді, та співслуги з нами разом з вами служили доброти.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням, псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя.
Благословенна Святий що і завжди, нині повсякчас на віки вічні.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алілуя.
Боже, святий, що святий Боже наш, Ти самосом святим світ, Господь, Слава Небесної сили, Тобі поклоняємо. Без буття буття проявився Господи Бога, сподобався
А вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітування Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо ти єси Син Божий, Збавитель світу.
Тебе самого простерний промой грани прошу грішників, наш Тобі спасіння. Господи, бо нас смиради достойний святого нас терпе сам, жертвами Божого покоління слава. Нам владико, помилуй нас грішних, прости світ, Кирі, Господи, Прости всяке прогрішення вольне, вольне, всяке безгрішне Боже, праведний всіх межі молитвами Святої Богородиці, всіх святих, що тобі сьогодні були.
Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі рабів Твої, бо на Тебе уповання поклали Творця і будівника Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, й Сину, пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице, безневісно вірних спасення.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Благословений хто йде ім'я Господнє, благословений Господи, слави царства Твого, що сидиш над херувимах завжди, нині повсякчас на віки вічні.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Ой на святий Боже, святий кріпкий, святий наш.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, і безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, оспівуватиму, співатиму славі моїй. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Павло взяв чоловіків, на другий день очистився з ними, війшов у храм і об'явив сповнення днів очищення, коли за кожного з них мала бути принесена офіра. Як тих сім день мали кінчатись юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп, наклали на нього руки, гукаючи: мужі ізраїльські, на поміч, ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону.